Добрий вечір, доброї наступаючої ночі усім нашим глядачам. Ну що ж, матусі і татусі, бабусі і дідусі, вже зовсім швидко настане ваш особистий час. Дітки вляжуться на м'якенькі подушки і під тепленькі ковдерки. Хутчіш ідіть робити собі смачнющий чай, а я тим часом почитаю вашій малечі казку на ніч. Привіт, дорогі малятка, гарні хлопчики і дівчатка. Якщо буде ваша ласка, слухайте всі на ніч казку. А сьогодні я прочитаю вам казочку разом зі своєю подругою жабкою Всезнайкою у прекрасному місті, прекрасній осені. Отже, українська народна казка «Колобок». Жили собі дід і баба, та дожились уже до того, що й хліба немає. Дід і каже: «Бабусю, спекла б ти колобка?» «Та з чого ж я спечу, як і борошна немає?» «От, бабусю, піди в хижку та назмітай у засіку борошенця, та й буде тобі колобок». Послухалась баба, пішла в хижку, назмітала в засіку борошенця, витопила в печі, замісила гарненько борошно, спекла колобок і поклала на вікні, щоб простигав. А він лежав, лежав на вікні, а тоді з вікна та й на призьбу, а з призьби та на землю у двір, а з двору за ворота, та й побіг покотився дорогою. Біжить та й біжить дорогою, коли це назустріч йому зайчик. «Колобок, колобок, а я тебе з'їм». А колобок відповідає: «Не їж мене, зайчику-побігайчику, я тобі пісеньки заспіваю». «Ану, якої?»
Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, то й від тебе втечу. Та й побіг знову. Біжить та й біжить, перестріває його вовк. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, вовчику, братику, я тобі пісеньки заспіваю. Ану, заспівай. Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, то й від тебе втечу. Та й побіг. Аж іде ведмідь. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, ведмедику, я тобі пісеньки заспіваю. Ану, заспівай. Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, я від вовка втік, то й і від тебе утечу. Та й побіг знову. Біжить та й біжить дорогою, зустрічається з лисичкою. Колобок, колобок, я тебе з'їм? Не їж мене, лисичко, сестричко, я тобі пісеньки заспіваю. Ану, заспівай. Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, я від вовка втік, від ведмедя втік, то й від тебе утечу. Ну й пісня ж гарна, каже лисичка. От тільки я не дочуваю трішки. Сідай мені на язик, щоб чутніше було, і знову заспівай мені. Колобок сів їй на язичок та й почав співати. Я по засіку метений, я із борошна спечений. Ой! А лисичка його гам та й з'їла.
Доки казку слухали, в вікна ніч постукала. Спадки всі лягайте і сни споглядайте. На добраніч!